Якісь яди кидали. Нічим вони не брезгують, нема у них ніяких законів війни. Таке чувство, що вони не закінчуються. Ну ми їх давимо.
Командир відділення зенітно-ракетного взводу Віталій Галатюк запевняє, Збройні сили України тримають стрій. Водночас чоловік обурений тим, що відбувається у тилу.
А хлопці на фронті пооставались ті, яким нужна ця держава. Сім'ї свої хочуть, щоб тут були. Головне, щоб тил тримав, щоб нас підтримували, а не з цими ухилянтами, яких рекламують тепер.
Віталій працював на Нікопольському ремонтному заводі. Це частина машинобудівного комплексу «Інтерпайп». Робив запчастини на металообробному станку. Із перших днів служби роботодавець підтримував його, як і інших своїх працівників у лавах Збройних сил України.
Інтерпайп взагалі, тому що все, що на мені надіте, це від корпорації. Тому що багато, вони дуже допомагають всім, грубо говоря, вплоть, що попросиш, те і намагаються дістати, прислати.
Координаторки компанії на зв'язку із кожним бійцем. Під кожного військового формують індивідуальний набір допомоги, який залежить від бойових завдань. Віталію, окрім іншого, передали пікап.
На фронті такі потрібні машини, тому що в неї ще й привод на всі чотири колеса, і Б К підвозити, і ранених евакуювати. Може, ще й кулемет поставимо. Ресори добрі, я думаю, кілограм на вісімсот до тони, блін, вона потягне. Цвіт ми їй поміняємо, вона буде у нас зелена.
Наші партнери шукають ці автівки у Європі. Після того, як техніка вже приїхала до України, ми обов'язково перевіряємо технічний стан, готуємо до фронту і відправляємо хлопцям. Наразі компанія «Інтерпайп» передала близько ста п'ятдесяти автівок. Це як пікапи, так і джипи, так і різна важка техніка.
На фронті щодня дивишся смерті в очі, розповідає Віталій. Із приємного, коли побратими повертаються із бою живими, і думки про рідних, за якими сумуєш.
Обійняти дочку свою. І все. І зараз я мрію поїхати до своєї доньки. От, бо я вже місяця три її не бачив, а їй чотири роки. Самі моменти інтересні.
У Дніпрі військовослужбовець, якого відпустили з частини забрати машину, і не сподівався побачити рідню. Сюрприз організували колеги.
А как?
Я тебе подарочки приготовила. Там тебе много сердечков.
Дітям бракує батька, а молодша постійно гукає тата, розповідає дружина захисника.
Ребенок, вот вы ж видите, она папа, папа, постоянно у нас папа, папа. А когда папа приедет, вот это было у нас тяжело. Говорим, что папа на работе, папа далеко.
Как бы, ну, что мы живем в такой же тоже обстановке, у нас постоянно прилетает.
У різних підрозділах Збройних сил України воюють дев'ятсот п'ятдесят три працівника компанії «Інтерпайп». Кожен боєць отримує адресну допомогу, конкретну амуніцію і техніку, якої потребує прямо зараз. За необхідності медичний, юридичний та психологічний супровід. Євген Коптєв, Сергій Гончар, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.